Так, ребятульки, всім привіт. Пригнали ось таке мені чудо, десятку. Коротше, щось воно не робить на бензині, але дивлячись, в якому воно стані, все тут таке потрьопане, все замаслене, то воно і не дивно, що воно тут не працює. Салон я навіть даже показувати не буду. Там, коротше, щось тут газ вроді як ще зробити треба, бачу, там редуктор. О, добрий день, ось у нас форсунки, тут ось одірвані шланги, все отак валяється. Ну, не хочеться навіть і брати за таку машину, але прийдеться щось з нею робити. Датчик дросельної, щось тут говорили, щось тут перепаювали, чи правильно, чи неправильно. Ну, ось на колекторі тут все лежить. Ну, коротше, в общем, ребятульки, зараз підключив сканматик, подивимось, що там по помилках, то що горить чек, машина так жахливо робить, вона якісь обороти саме, і чути, що десь сосе воздух. Ну, воно і не дивно, бо он бачимо, що у нас тут виходить із цим. Шлангочка там репнута, та не всі, ця така ж сама. Короче, треба це, мабуть, ще отглушити, ще продути, можливо, тут ще є, як завжди, болячка. Це прокладки колектора, прокладки уплотнительні кольця форсунок. Короче, треба з нею трошки розібратися, підшаманити її, щоб вона хоч якось працювала на бензині. В общем, зараз підключимося, подивимося, що там і як. Коротше, по помилках ми, як бачимо, по датчику положення дросельної заслонки. Високий уровень сигналу, воно не дивно, воно відключено. Треба, я так розумію, хазяїн просто сказав, чи правильно він її спаяв, треба буде перевірити. А просто підключимо, подивимося, чи будуть взагалі хоч якісь зміни. І що клема знімалася. Так, о, ну, вона холодна, ось бачимо, яка в неї температура. Все бачимо ось так, що тут у нас по ДМРВ. 1,045. Ну, та ще й. Ну, це так, по напругі я навіть не буду перевіряти його осцилографом. В общем, що я хочу, зараз я її заведу, покажу, як вона хоч працює. Так, заводимо цю бричку. Ох, що воно, десь щось сосе, десь щось сифонить. Ось таке ми бачимо, тут по сканматику зовсім. Да, тут повна нерозберіха. Давайте все-таки, мабуть, я підключу датчик. О.
Я підключив фішку. Зараз подивимось, вообще, що в нас тут. Зараз знайдемо, де в нас ще у нас датчик дросельної заслонки. Щось я не можу його. А ось 0,635. Зараз погазуємо. Да, як бачимо, датчик дроселя ніяк не реагує. Треба буде розбиратися. Тут ще що бачу. Хомут у нас тут не затягнутий, тут не затягнутий. Коротше, водяне реміння. Без нього робить, там кнопки. Так, зараз будемо. Зараз я зніму, прозвоню, що там і як, і будемо потім рішати, може там просто перепутали полярність, да могли ми датчик просто підсадити. Так, друзяки, в общем, в чому діло? Начав прозванювати, вроді як є в нас живлення, як бачимо, 5 вольт. Думаю, ну, можливо, датчик не робочий, тому що ось зараз показую. Якщо я підключаю датчик, падає там 0,6 або 0,1, в залежності, я ось два датчика, ось один безконтактний підкидував, контактний підкидував, ну, без різниці, ти його крутиш, не міняється. Думаю, якщо тут уже все робили, тут, як ми бачимо, у нас 5 вольт, вроді як проходить, але, скоріше за все, як бачимо, на цей щупчик, який йде з лівої сторони, отак, якщо дивитися, оцей посередині, це сигнальний провід. Оцей щуп з жовтим ізолента, то лі термоусадка, це в нас виходить мінус. Мінус. А це виходить по схемі, це має бути плюс. Ось, дивіться. Знайшов просто схему, перша, яка мені попалась в інтернеті. Ось як бачимо. Ось. Це у нас плюс. Якщо навіть взяти, ось є така в нас, не знаю, з якогось тупо пересадця, бачимо, фішка одіта на датчик. Якщо її зняти, то якраз і получимо. Защолкуємо її до себе, поворачуємо. І в нас рахується зліва має бути цей плюс. А у нас плюс, як ми бачимо, ось щуп оцей ось ми його ведемо, ось я його трогаю. Ну, ось, коротше, оцей ось у нас щуповий, він йде у нас куди? Він йде у нас справа. Ось, поэтому, наверное, тут у нас напутане живлення, тому що тут уже самі щось крутили, тут просто термоусадка, скрутки. Зараз просто я це все швидко Поміняю місцями і буду. Бо що ти ніколи якось, знаєте, не приходилось мені там ці датчики дросселя. Провірив, є, ну, живлення. Я думаю, якщо три проводи, якщо ти взяв стару фішку, відрізав, то так же само провода і скрути, але, як бачимо, виходить, що можна напутати. Зараз перекину, подивлюсь, що буде. А потім, якщо все добре, запаяю, поставимо на автомобіль. Так, коротше, в общем, перекинув. Просто ось зараз підключу свій датчик і трошки неудобно буде знімати. Зараз я підключу, просто покажу. Тут ось просто скрутка, нічого, навіть нічого не ізолював. Так, все, датчик тут підключений, беремо просто викрутку, проворачуємо. Зараз попробую так раз, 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 раз. Йдемо на сканматик і дивимося ось у нас в реальному часі, бачимо, сигнал мінявся, ось 0,3 вольта. В общем, понятно, тут у нас що? Виходить, у нас неправильно було плюс-мінусом напутаний, і датчик у нас не реагував, машина просто не бачила положення дросельної заслонки, кидала наші ці обороти. Можливо, і заводка ж така сама. Зараз що? Я це зараз все окультурю, запаяю, щоб все було добре. І будемо розбиратись далі. Я так розумію, там підсос треба буде або глушити, або, ну, по-хорошому ті шланги треба замінювати, бо хазяїн хоче, щоб відновити газ. Тут я йому зразу сказав, треба купляти вже нові шланги. Там і не факт, що там ще є газ в балоні. Це таке, але ну, навіть не хочу запускати. Треба поміняти всі шланги, оці на форсунки, від редуктора до мапсенсора, до форсунок. Це все треба закріпити нормально, а не щоб воно так тіліпалося. І тоді вже потім тільки буде налаштовувати газ. Зараз поки моя задача це налаштувати її на бензині, і вже від того будемо далі плясати. Якщо на бензині буде більш-менш все нормально, тоді вже будемо наступного разу регулювати газ. Так що зараз я тут навожу красоту, це все обріжу, запаяю на термоусадочку, все буде красиво. Так, в общем, тут я уже все попаял, термоусадочка, паечка. Что, проверяем, открываем заслоночку. Плавненько вот. И смотрим, у нас там меняется код 4,4 вольта. Все есть. Зараз я просто собью адаптацию, то что у нас 3% показывает. Короче, то не столь важно. Там включим, выключим зажигание, сброс ЭБУ, сброс ошибок, сброс обучения. Все это мы сейчас сделаем. Все. И тут у нас нолик. Ну, 0,47, в принципе, нормально. Что, короче, сейчас завожу, хай тарахтит. Понятно, что там подсос. Зараз я так делаю. Тут просто тьма.
О, ще акумулятор. Акумулятор у лапті. В общем, вроде бы и ничего. Короче, сейчас я тут все-таки, наверное, отглушу, поотрезаю, сделаю нормально. Потому что она вся телепается. Короче, сейчас я, в общем, делаю. Устраняю подсос, и там потом, возможно, даже будет дымом задувать, но то уже по ситуации. Так, короче, сделал я, пообрезал эти трубочки. Там, правда, четвертый цилиндр вообще там коротыш, еле натянул, они уже дубовые. В наявності в мене немає таких, тому що я не займаюся установкою ГБО, це треба. Ну, тут все одно, мабуть, тут і форсунки будуть мінятися, і шланги, це тоді все поміняється. Це так, поки так я їх пообрізав, там далі шланги нормальні, дубові, але нормальні. Зараз давайте її заведу. Подивимось, що як вона буде працювати. Так, завелась, вона ще холодна. Отак бачимо, працює. Кстати, робить рівненько, її вже не тіліпає. Так, зараз, що ми тут маємо? По помилкам немає. А, хотів подивитися лямбда-зонд, тому що у нас був в бідній смісі. В общем, що, давайте я тоді чекаю, вона хай прогріється і подивимося на корекцію, на все інше. Так, бричка вже ця трошки прогрілася, як бачимо, лямбда-зонд у нас робить тільки на перегазовці. Значить, я ще не задавав її димогенератором, але ще десь у нас є невеличкий підсос. Значить, ще може. А! О, чуєте? Ага. Шланчик от сорбера, думаю. Понятно, дивіться, зараз я закрию. Подивимося, що у нас буде показувати лямбда-зонд. Зараз відпускаю. Так, лямбда-зонд у нас рахують все. Іде багато суміш. Значить, зараз я той шланчик так само обріжу. Кажу, тут вже скільки років цій машині, що тут треба всі ці отак патрубки взяти, так і все поміняти. Добре, зараз це все зроблю і подивимось, що буде далі. Так, ну що, обрізав ту шлангочку я. Шланчик, шлангочку, трубочку, називайте як хочете. Зразу що? Лямбдулька у нас пішла в роботу. Корекція у нас, ну, трошки занижена, але тут і не удивительно. Тут ще може вентиляція, ще також трохи впливає вентиляція картера, це таке, туди поки не ліземо. По газу тут я навіть не то, що не розбирався, але й не дуже і хочеться. Я бачу, там і антифризу немає. Зараз долью, бо антифриз, хоча б води долити, а то зараз ми закипимо.
І так, отак от і приїжджають машини з пустим расширительным бачком, а потом ты тут своим чем-то занимаешься, а машина раз и закипела. И ты думаешь, блядь, а что случилось? Попадаешь так на ремонт мотора. В худшем случае, а в лучшем просто вовремя замечаешь и заливаешь воду. В общем, не суть дела. В общем, тут все по бензинчику вроде все у нас good. Лямбдочка у нас працює, все працює. Пока для этой машины, я думаю, это даже очень, очень и норма, то, что она показывает, потому что я знаю эту машинку, уже не раз я с ней воевал, так что тут такая хозяйская рабочая лошадка. Так что сейчас на бензине она работает, с газом тут надо разбираться. Предохранитель целый, у нас что-то не включается кнопка. Питание тут есть. Масса вот тут предохранитель, вот тут предохранитель тоже целый. В общем, все как бы классно, но кнопка у нас никак не реагирует. Перчатка грязная, вообще никак. Соответственно, надо разбираться с газом, но это будет уже не сегодня. Так что пока на этом, я думаю, все. На бензинчику сделали, на бензинчику работает хорошо. Зараз я заглушу. Ага, тут еще у нас. Оба. Да, тут машина трошки бойова, но в общем, пока те, що треба від мене, я зробив. Вентилятор у нас срабатує, все робить. При 100 градусах включається. Подсоси я поустраняв. З датчиком з дросельної заслонки також розібрався, там все перепаяв, все заізолював, там з ним все good. Самі бачили, все працює, все робить. Помилок немає ніяких. Так що на цьому все. До нових зустрічей, пока-пока.